Стройка, день 127. Отже, панове, кульочок у нас біля дверей, і постараюся зняти швиденько нашу суботню строєчку. Значить, я закінчив повністю фарбування у вітальні. Тепер у нас вітальня виглядає гарнесенько. Стіни пофарбовані, відкоси пофарбовані, стеля пофарбована. Сьогодні я перемив швидко вікна з грубшого, щоб нас вже можна було побачити якусь загальну картину. Отак у нас виглядає зараз зона віконечка. Все чисто, все біленько, все гарненько. Єдине, що трішки псують лікарняні білі відкоси всю картину. Ну, якщо не сподобається, завжди можна перефарбувати. Далі. Кого цікавить, що це за розетки над радіатором, у нас тут буде шафа одна, шафа друга, а між шафами буде лавочка, на якій можна сидіти. Так, там щось мій кульочок психує. Вибачайте, що відволікся, і так часу мало. Ну і що саме основне я сьогодні робив? Сьогодні я зібрав нарешті щиток. Всі деталі до щитка мені приїхали. Відео по щитку я зняв, тільки розкажу, що тут до чого і як в загальному воно виглядає. Це в нас слаботочний щиток, це в нас силовий щиток. Щитки два одинакових, навіть получився між ними рівень. Все робилося, всі ніші під щитки робилися без лазерів. Ой, вибачайте, що тягну час своїм вихвальством. Ось такий плюс-мінус рівень получився між двома щитками. Без всяких лазерів. Цим рівнем і відмічалося все, і відповідно все виставлялося звичайним рівнем. Так у нас він виглядає всередині. Ввідний автомат, реле напруги, диф-автомат. Ну і решта розетки і світло. В принципі, все, звичайний простенький щиток. Якщо буде ще щось треба, у нас, можна сказати, 6 модулів в запасі. Так, по щитках все. В принципі, сьогодні, можна сказати, я займався більше творчістю, ніж роботою, бо електрика – це один з найулюбленіших видів для мене робіт. Далі по коридору я встановив всі розетки тут. Тут вже було. Ну і вимикачі, ванна, кладова. Також я встановив всі розетки в вітальні. Скільки мені хватило, стільки я їх Встановив. Тут дві, тут дві, тут вимикач я встановив, тут дві. Залишилось в мене тут дві розетки і ця. Одну я ще знайшов, можливо, доставлю сюди, якщо буде така необхідність. Ну і під кінець дня я пробігся по стяжці, окрім того, що повимивав вікна і здер плівку. Пробігся по стяжці, позбивав всі ляпи фарби, які були великі, які ламали плоскість. І прогрунтував, наскільки мені вистачило ґрунту. Середина в мене вже була прогрунтована один раз. Єдине, що мені не вистачило ось стільки на другий раз. Ми вже повністю все прогрунтуємо і наша вітальня, можна сказати, готова до вкладання ламінату. Ось так у нас виглядають стіни. Вибачайте, губиться фокус. Стіни, розетки. Тут у нас буде диван кутовий так стояти. Ну, а тут шафки. Ось так все у нас стало тут гарно. Кутики, все гарно прокрасилося. Ось такі у нас двері на лоджію. Таке у нас віконечко, в принципі. Така у нас вийшла стройка, роботи зроблено багато. Часу, як завжди, не вистачає. Добре, бувайте, бережіть себе, я побіг додому.